Так, друзі, привіт. Сьогодні у нас в сервісі кавомашинка е, з купою проблем. Ну, то, що вона зараз, зараз мигає і пише, це означає, що занадто мілкий помол. Ставте носик, вмісто капучинатора пролийте воду. Я вже вияснив, що з нею саме тут. Це лічильник води. Зараз це лічильник, який не працює. Що з ним може бути? На контакти попадає вода, і він виходить із ладу. Є два варіанти: замінити його і почистити контакти. Ну, спробувати, це саме простіше. Бо завдяки лічильнику вона бачить, чи проходить вода через нього, чи ні. Є ще варіант, де помпа накривається. Тут, до речі, нова вже помпа. І вона слабо качає і не може продавити. Але це не цей варіант, це саме з лічильником справа. Бачите, тут помпа нова, а він за, ну, так само і показує, що немає води. Тобто міняємо його. Коли міняєте трубки, вірно ставте. Так, лічильник я замінив, почала каву робити, но капучино не робить. Ну, зараз покажу. Постійно щось гріє. І це відео саме про капучинатори. І чому не збиває. Не хоче. Просто відмовляється. Так, в чому ж причина? Е, неочевидно. Можна полізти зразу в електроніку і паяти плати. Хто паяє плати, той обов'язково полізе в плати. Е, тут є два термозапобіжника. Ось вони. Один і другий. Їх можна прозвонити, і вони повинні бути замкнуті. Ну, тобто від температури, ось видно їх, да? Один і другий. Від температури високої вони розмикаються. Я не пам'ятаю, скільки там за двісті градусів чи за триста. Вони повинні розімкнутися. Но при довгому впливі часу, температури вони не виконують свою функцію. Вони починають розмикатися там на ста градусах чи на дев'яноста градусах. Ти їх не провіриш під час того, як він готує. Ну, тут проходить напруга, зрозуміло, так? Тестером не тикнеш на, на виключено це зробити. Ну, в домашніх умовах. Ми провіряємо його, він дзвониться. Він трошки нагрівається, вимикається. Ну і так гуляє туди-сюди, туди-сюди. Звертайте на це увагу. Наприклад, трошки нагрівся бойлер, Так, не буду трогати. Трошки нагрівся бойлер. Виключили з розетки, тестером тикнули. Е, якщо дзвониться, то окей. І тут ще момент, що можна тестером так натискати, що ці пластини будуть з'єднуватися. У мене був такий випадок, я навіть не знаю, як сам так попався на це, але трошки тестером придавлюю, замикає. От е, в даному випадку саме цей запобіжник не працює. Ну, я це вже знаю, це вже підкинутий він мною, який не працює. Я зараз зніму його, покажу. Так, можна хибно подумати, що він працює. Але він не працює. Я не знаю. Я тут бачу, що трохи ржавчини є. І тільки через нього проходить струм, він зразу вимикається. Ось така історія. Ну, зараз його заміню. І побачимо моменти.
Ще два моменти.
Бойлер, це бойлер пару, був холодний абсолютно. Цей гарячий, цей нагрівся, з ним все добре. Зараз поставив новий.
Ну і
Протестом. Підійшли до самої головної проблеми цього апарата. Він не взбивав капучино. Тобто молоко не взбиває. Зараз два рази натиснув, щоб просто молоко пішло. І побачите, пар іде, трошки водички. Якщо дивитися на цю трубку, в капучинаторі шкода, що не видно, там скаче постійно вода. Але отак відбувається. Все, да нічого не відбувається, просто щось попарувало і скинуло. В чому може бути проблема? Давайте розбиратися. Е, перше, на що б я звернув увагу, це на трьохходовий клапан. Ось він встановлений за бойлером. Він може просто тупо скидувати воду через цю трубку туди в дренаж в піддон. Ну, тобто він може бути постійно відкритий і спускаючи сюди. Як ви це можете побачити, постійно ця трубка буде гаряча і по ній буде йти пар в піддон. Або підпускати трохи. Він в кінці скидує, але під час приготування не повинен. Тут клапан добрий, все з ним добре. З цим поки що нічого не робимо. Далі. Ну, може сам бойлер, звісно, але в нашому випадку він гарячий. Все ок. Тобто пар з бойлера, виходячи, іде, іде, іде сюди на клапан.
На клапан і на носик. Ну, перше, у вас капучинатор повинен бути чистий. І тут резиночки поміняні. Я тільки що накладку скинув, щоб було візуально видно. Але з практики вам скажу, що ці резиночки до одного міста. Більше за все вибивається оцей отвір внутрішній. Видно, що там дирочка така маленька, тоненька. Але зараз покажу носик новий, щоб видно було. Ось він новий. І тут чітка оця форсунка. От дирочка посередині — це форсунка, з якої виривається пара. А ось носик, в якому ця дирочка вроді би є, але ось, якщо подивитися сюди, туди напижовано щось. А отвір повинен бути чистий, як в даному випадку ось тут. Бачите, він чистенький всередині. Тобто частина цього пластику зруйнувалася і потрапила. І він дає пар, але просто не тонкою струєю, як це потрібно, щоб... Е... Є відео, я розповідаю про цей носик, як він влаштований. Так, міняємо цей носик. Замінили носик, поставив я капучинатор. Зробимо просто пар. Я хочу показати, як він повинен працювати. Саме звук, який буде йти. Бачите, пару мінімум тут. Воду тяне поступово. Молоко, звісно, він буде взбивати. Досить. Бойлер гарячий. Все працює. Шкода, що нема молока, я показав. Може, якусь фотку зроблю чи відео, де я раніше знімав. Так, ну, що він працює, все добре з ним. Так, до чого я веду? Оці два термозапобіжники, термодатчики, ну, термодатчики ні, запобіжники, швидше за все. Бо датчик тут є окремо, ось він стоїть, він температуру зміряє. Саме більше, на чому ви можете попастися, це ось на цих. Я неоднократно на них попадав в плані, що тестую, вроді би дзвоняться. І потім починаю шукати десь не в тому місці. Бойлер, там клапан, щось ще плата. Е, їх два під заміну. І все. Буде окей. Ну і носик, якщо у вас не тяне молоко, в моєму випадку вода була. Носик я теж поміняв. До речі, кажуть, що вони довго не ходять. Напишіть в коментах і поставте лайк.